Так, зараз я вам розповім про свій сайт. Ось такий от сайт. Напишіть в коментарях, чи класний дизайн. От. Що є на цьому сайті? По-перше, так як я вам в першій частині розповідав про цього бота, тут ще є Music бот. От ви можете завантажувати музику з відео, музику та відео з YouTube і TikTok. А, на місяць п'ятдесят гривень, ну, це, ну, це звичайна ціна. Grabbers я теж розповідав, там є відео про Grabbers, який краде пости з Telegram. А, всі боти разом. От всі боти разом коштують на місяць сто тридцять гривень. Ну, нормальна ціна, я рахую. Так як я плачу за хостинг, ну, хостинг це в місяць п'ятсот гривень, це дуже дорого виходить, тому треба крутитися такі ціни за цього. Але, але ви можете додаткові варіанти, короткострокова підписка, доступ для всіх ботів на день, на день десять гривень. десять гривень. І ще така, такої функції я ніде теж не бачив. Саме такої зручної оплати, ви просто тут е- натискаєте, відкрити банку, Монобанк, скидаєте десять гривень, нажимаєте перевірити оплату, все. Все, воно проходить, і тут е, є е, код. Ви його вставляєте в боті, все, у вас підписка активована на, на один день. Дуже круто. Або на тиждень теж на всі боти тридцять гривень. тридцять гривень, ну, ви бачили такі ціни. Так, і найголовніше, це така сторінка, щоб тут все купляти. Найголовніша сторінка, як для мене, для цього бота, це йде Movie Hub. Movie Hub це, ну, це шедевр, я рахую. Я такого теж ніде не бачив. Це все я робив сам. А от, наприклад, ось є серіал, да, якийсь, чи що це воно, хер пойме. Ось, наприклад, ви можете детальніше натиснути, і тут все буде. Країна, дата виходу, статус, акторський склад, схожі навіть є. Е, можна дивитися трейлер. Ну, тут воно не знайдено, бо немає трейлера на цей, на, на українській мові немає. От, наприклад, пункт призначення «Родове прокляття». Тут повинен бути трейлер, щоб вам показати. От, да, він тут є. Він тут є. Все чітко, все класно, все працює. Так, і най, найголовніше, що є, що є на цій сторінці, на цьому Movie Hub, є ей ай рекомендації. Що це значить? Ви сюди вводите лю, любе, любу назву фі, фільму, серіалу, аніме, мультфільму. Ви вводите, от, наприклад, є «Матриця» і «Останні з нас». Ну, можна не «Останні з нас», давайте отак от зробимо. Етерна, хто знає цей серіал. Дивився недавно. І «Останні з нас» теж. Недавно другий сезон вийшов. Давайте. Ви можете натискаєте кнопку «Знайти схоже за допомогою ей ай». Натискаєте, чекаєте.
Все, от. Е, штучний інтелект знаходить нам е, якісь, не знаю, що це. Давайте почитаємо. А і запропонував для Етернов та останній з нас темрява Dark. А, хоча прямого поєднання з Етерном немає, але темрява дуже досліджує теми часових петель та, апокаль... та апокаліпсису, як і Етернавт. Також має, ну, коротше, це дуже-дуже зручна така функція, коли ти не знаєш, що подивитися, але ти щось дивився, і ти хочеш подивитися щось дуже схоже. От. Якийсь фільм чи серіал, я не знаю, чесно. От. Але ось порекомендував, ви можете подивитися. дві тисячі дев'ятнадцятого року. Трейлер теж є. Все чудово. Навіть не знаю. Можна подивитися, в принципі. Може, я його навіть почну дивитися. От, всім дякую. Якщо вам сподобався, пишіть свої, пишіть свої коментарі, чи вам сподобався сайт. Всім дякую і ще оставлю вам промокоди на ботів, на всіх ботів, які є, щоб ви спробували покористуватися їм. Все, всім дякую, всім бувай.